У листопаді 2022 року в одній з найбільших зелених зон Дніпра у Придніпровському сосновому лісі по-варварськи зрубали більше 200 дерев, серед яких були і більше 40 дерев вільхи, які є рідкісними і занесені до Червоної книги. Обурена громадськість стала на захист зеленої зони, і місцеві мешканці пішли по судам. Розслідування триває у судах різних інстанцій вже понад 2 роки. Ось нарешті судова справа потрапила на розгляд Третього апеляційного адміністративного суду. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Громадська організація «Молоді ліберали» звернулася з апеляційною скаргою до Третього апеляційного адміністративного суду. Позивачі вимагають визнати протиправною бездіяльність міської ради, а також зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський», на балансі якого знаходиться зелена зона, зробити інвентаризацію та паспортизацію цього об'єкту.
Саме балансоутримувач має належним чином піклуватись про те, що є у нього на балансі. Так, згідно рішення Дніпровської міської ради 24.04.2019 року було передано саме на баланс парку Придніпровський даний зелений об'єкт, об'єкт благоустрою. Чітко є встановлені норми законодавства, які регулюють далі дані правовідносини і зобов'язують балансоутримувача провести інвентаризацію, зробити паспорт об'єкту і дотримуватись цих загальних норм.
Представники комунального підприємства «Парк культури і відпочинку Придніпровський» та Дніпровської міської ради під час судового засідання гаряче заперечували вирубку дерев. Так начебто і не було знищено понад 200 зелених насаджень цінних порід.
А скажіть, будь ласка, взагалі відбулось видалення дерев в парку чи ні? От період, який вони вказують?
Ваша честь, я не була присутня, не знаю. Ці питання до комунального підприємства.
Ну, розумієте, ви як орган влади, до вас звертаються, що видалено близько 250 дерев рідкісних порід на території міста Дніпра. Ну, елементарно, хоча б поїхати і перевірити. Йде справа більше з'ясувати це взагалі.
А цим займається департамент парків та рекреації. Ми є Дніпровська міська рада. У нас є департамент парків і рекреації, це юридична особа.
Ну, розумієте, ви йдете до суду, навіть не з'ясувавши, ви приходите в суд, де позов вас ставить питання, що вирубуються рідкісні породи дерев, ви навіть протягом тривалого судового засідання, навіть за своєю ініціативою не створили б комісію, перевірили.
На них покладені певні повноваження. Але ж факт того, що вироблені,
От просто скажіть суду, ви на території парку вироблені 200 дерев чи не вироблені?
наскільки нам відомо, то не було.
Ну, як я розумію, то там були порослі, вирубали порослі.
Відповідальні за спил у лісі – Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради. І цей факт вже доведений правоохоронними органами. До речі, на це з міського бюджету витратили понад 4,5 мільйони гривень. Дніпровська міська рада на запити громадськості Придніпровська щодо проведення інвентаризації та паспортизації зеленої зони посилається на брак коштів.
По версії міської ради відсутність фінансування. Наразі вони нам на наші запити надавали відповідь, що відсутнє фінансування. Але ж вже з 2019 року, коли було перехід на баланс парку Придніпровський даного об'єкту, я вважаю, можна було провести обстеження хоча б елементарно за складанням якихось первинних документів, щоб розуміти, скільки дерев в даній зеленій зоні знаходиться, і в тому числі цінних порід.
Третій апеляційний адміністративний суд є прикладом відкритості, бо судді не завдають перешкод в роботі представників засобів масової інформації під час судових засідань. А яке рішення ними буде прийнято стосовно вирубки цінних порід дерев у Придніпровському парку, ми обов'язково вам повідомимо. Наступне засідання відбудеться 18 червня. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.